Коли говорять про епоху великих географічних відкриттів, його ім'я згадують останнім. Хоча завдяки старанням саме цього романтика далеких плавань і фанатичного воїна-хрестоносця Португалія розпочала колоніальне захоплення Африки, а в Європу вперше завезли чорношкірих рабів. Але сам організатор цих походів за все своє життя виходив у море тільки тричі, і ні далі, ніж на двісті миль. І все-таки португальський принц Генріх заслужено носив горде прізвисько «Мореплавець». Інфант Генріх або Енріке був сином португальського короля Жуана та Філіппи Ланкастерської, яка принесла в країну традиції британського лицарства. Енріке та його братів навчали семи лицарських чеснот – написанню віршів, верховій їзді, фехтуванню, грі в шашки, полюванню та плаванню. Але найбільше юнака цікавило володіння списом, хоча він не зневажав вивчення природничих наук та богослов'я. Лицарство, як військове і релігійне служіння, визначило все наступне життя інфанта Генріха. В двадцять один рік він став ініціатором захоплення фортеці маврів на півночі Африки. Усього сто п'ятдесят миль – така була довжина першого морського походу майбутнього натхненника морських завоювань Португалії. Оборону Сеути, нового форпосту португальців на африканському березі, король доручив інфанту Генріху. Для цього частина доходів скарбниці переходила в повне та безконтрольне розпорядження принца. А через п'ять років Генріх став великим магістром Ордена Христа. Тепер в руках інфанта зосередилася величезна влада – духовна, військова та фінансова. І принц Генріх розпорядився цією владою якнайкращим для Португалії чином. Від звільнених рабів-християн Генріх довідався про каравани, які по африканській пустелі перевозили золото з берегів Гвінеї в мусульманські порти Середземного моря. Обізнаний у географії, принц вирішив, що Гвінея можна досягти морським шляхом. Тоді відібрані у невірних скарби можна було б відвозити в Лісабон. До того ж, обійшовши мусульманські території з півдня, можна досягти християнської Ефіопії і почати з нею вигідну торгівлю, а потім дійти морем і до самої Індії. До загарбницьких планів інфанта домішувалася й наукова цікавість, підкріплена знайденими в Сеуті точними географічними картами. І коли брат Генріха, принц Педру, привіз з Венеції рукопис книги мандрівника Марко Поло, який вже встиг прославитися, інфант твердо вирішив довідатися, що за землі лежать південніше Сеути.
Генріх зайнявся організацією морських експедицій до північно-західних берегів Африки. На настійну вимогу принца Генріха в тисяча чотириста тридцять першому році в програму Лісабонського університету були включені астрономія та математика. В тисяча чотириста тридцять восьмому році біля мису Сант-Вінсенті у фортеці Сагриш інфант Генріх заснував обсерваторію та морехідну школу Віла до Інфанте. Туди були запрошені знатні вчені, картографи, астрономи, навігатори з усієї Європи, а принц Генріх брав участь у дискусіях на рівні з ученими. У школу приймали всіх гідних, незалежно від родових, етнічних або релігійних розходжень, що було незвичайно для католицької Португалії п'ятнадцятого століття. Стараннями принца Віла до Інфанти стала першим у європейській історії науковим центром. У фортеці дотепер збереглася величезна, сорок три метри в діаметрі, роза вітрів, діарама багаторічних спостережень за напрямком і силою вітру. Натхнені підтримкою принца, капітани португальських каравел в тисяча чотириста вісімнадцятому році відкрили острів Мадейра. Генріх почав освоювати нові землі, і незабаром на Мадейрі з'явилися перші поселенці. А в метрополію стали доставляти вино, рідкісне по якості навіть для виноробної Португалії. Потім ціле десятиліття Генріх завзято споряджав морські експедиції на Канарські острови. Але капітани не могли обминути підводні скелі біля мису Бахадор, кораблі одержували пробоїни та тонули. Нещасливий мис, де, як вважали в той час, водяться дракони, в тисяча чотириста тридцять четвертому році обігнув з боку відкритого океану капітан Іаніш. Шлях у Західну Африку для Португалії був відкритий, а Генріх отримав почесне прізвисько «Мореплавець». Чому ж інфант сам ніколи не відправлявся в далекі експедиції? Гадали, що Генріх боїться піратів, або що він вважав ганебним для особи королівської крові перебування серед матросів. Але найімовірніше, принц вважав своєю головною справою аналізувати звіти капітанів, відокремлювати правду від вимислу та споряджати нові експедиції. Романтик далеких мандрівок Генріх Мореплавець свідомо закрив для себе море і, як справжній лицар, стримав слово. Генріх ніколи не був одружений. Стриманий і похмурий, він вважав себе винним у смерті молодшого брата Фердинанда, який потрапив у полон до маврів під час їхньої невдалої морської експедиції в Танжер. Останні роки Генріх провів в Сангриші, оточений учнями своєї морехідної школи. За два роки до смерті він втретє ненадовго вийшов у море.
Генріх Мореплавець помер тринадцятого листопада тисяча чотириста шістдесятого року. Його справу продовжили знамениті португальські моряки Бартоломео Діаш, Васко да Гама та найвидатніший із послідовників інфанта Фернан де Магальяш. Вступивши на службу іспанській короні, він став відомий усьому світові як Магеллан. Своїми досягненнями всі вони зобов'язані португальському принцу Генріху Мореплавцю, людині, на гербі якої було написано «Талант до добрих здійснень».